Вітаю на каналі Правдива Історія. Сьогодні п'ять отруйних рослин України, які виглядають невинно, але можуть закінчитися лікарнею. Запам'ятайте їх і просто не торкайтеся. Перша рослина – вовчі ягоди, яскраво червоні або фіолетові плоди, які так і хочеться зірвати. Усі частини цієї рослини отруйні, навіть кілька ягід можуть викликати блювання, судоми та проблеми з диханням. Друга – борщівник сосновського, зовні ніби звичайний бур'ян, але його сік у поєднанні з сонцем спричиняє сильні опіки шкіри, які гояться тижнями. Ніколи не торкайтеся цієї рослини голими руками. Третя рослина – болиголов плямистий, тонке стебло з білими парасольками квітів. Історично його використовували як отруту. Невелика кількість може вразити нервову систему та призвести до паралічу. Окремо варто згадати й цикуту, її часто плутають з болиголовом. Це ще одна надзвичайно отруйна рослина, особливо небезпечна біля водойм. Четвертя – конвалія, знайома весняна квітка з приємним запахом. Насправді отруйні всі частини рослини, особливо ягоди. Потрапляння всередину може викликати проблеми з серцем і запаморочення. П'ята рослина – тис ягідний, який часто висаджують у декоративний кущ. Червоні ягідки виглядають привабливо, але насінини й листя дуже токсичні як для людей, так і для домашніх тварин. Запам'ятайте просте правило – не їжте невідомих ягід і не торкайтеся підозрілих рослин, навіть якщо вони виглядають красиво. Якщо хочете окреме відео про найнебезпечніші гриби та тварини України, напишіть в коментарях. Підписуйтеся на канал Правдива Історія та ставте вподобайку, щоб не пропустити нові короткі пізнавальні відео.